Я пішла до курей. У нас завелася лисиця. Сьогодні ввечері, сьогодні ввечері вже бачу, сидить. Сіла я на гойдалці і повз мене пробігла лисиця. Якщо чесно, неочікувано. Це зовсім неочікувано, через те, що в нас тут а, були колись лисиці, але вже їх давним-давно тут нема. А це, а це, так скажем, я просто сижу і повз мене пробігає лисиця. Я злякалася через те, що, ну, дай, дай, дай. Такого давно вже не було, щоб в нас тут лисиця. Тут вдруг такий сюрприз, якщо чесно, переживаю за курей. Ну, але в нас собака у дворі. Так, а ну давай. Петушок. Давай, вилазь, вилазь. Петик. Це вже мій півень молодой. Ну, несподівано, несподівано. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Якось не бачу, що один, два, три, чотири, п'ять. Не бачу тієї ж маленької курочки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Зараз піду подивлюсь, що. Чесно, так несподівано, що тут лисиця, що це зовсім. Це, мабуть, воно тут. Це моя дівчинка. Я тут нема. Тут що за поворот? Де вона? Оце да. Де вона? Я її сьогодні бачила, вона ходила собі. А, вон до вона. Фух, я вже злякалася. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, чотирнадцять. Все, всі є. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять. Все. Всі є. Закриваю. Що для себе, чи те, що буду думати, чи закрила, чи ні. Так що я закрила. Ой. Все. Буду надіятися на краще, що лисиця не торкнеться моїх курей, але все одно то тут теж закрила. І там теж закрила. Як охороняю тут всіх, окей? Такий собачка. Дяді Щусю. Джейс. Ой, Джейс, кажу. Джек. Да? Джейс. Усім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Ух ти!